Слава Богу, народ Божий. Я, знаєте, мені дуже приємно бути на цьому місці. Сейчас я не раз читав таке місце Святого Письма, де Давид говорить, каже, возрадувало серце моє, коли сказали мені, що йдемо в дом Божий. Ну, читав ти читав. Знаєте, по-настоящему починаєш цінити ти. Таким становищем, і дійсно, думаю, ну, Давір, так ти ж цар, ти ж міг навіть і спати, круглі сутки перебувати в домі Божі, що тобі мішає? Але ми знаємо, що були дійсно такі дні, такі роки, то, що велися війни, і він не міг завжди перебувати в Домі І Він каже, возрадувалося серце моє. Дійсно, Приємно бути з народом Божим, особливо коли ти прибуваєш в такій середі, де, ну, можна сказати, не дуже хорошій середі. Я думаю, вам цікаво знати про мене, так? Я трошечки поділюсь. Я є в село Карпилівка, такий Кам'якашицький район. Це ми є ваші сусіди, недалеко від вас. Якщо напряму через ліс на Маневичі, там від Маневича трошечки всього, то буде Карпилівка. У 1990 році Бог коснувся мого серця. Ну, я прийшов до Господа так, як я думаю, більшість тут сидячих. Як слово Боже, каже, мене знайшли, не іскавши мене, і я відкрив, відкрився не о мені. Так само і я. Я Бога не шукав. Але Бог так зробив, що в 90-му році, 7 листопада, як ви пам'ятаєте, це були святкові дні при Совєтському Союзі, моя дружина-вчителька. Я служив на флоті в Латвії 86 89 рік. Набрав самогонки, такий... Крепкий нагнав, закрасив чорницею, щоб міліція по дорозі не забрала, кришками металічними закрутив. І ми з дружиною поїхали в Ригу до мого друга, мого непосредственного начальника в гості на Октябрьську, так як її були вихідні, і там якось там вийшла неділя і субота, і неділя, і ще, може, я не пам'ятаю як. І Бог так зробив, що я того друга не бачив. Ми приїхали під двері, знайшов я адрес того, що в Ліпає, я знав, його квартиру. Гарна сім'я, молода сім'я, в них доця родилась тоді анютка така. Ми, коли приходимо з моря, він забрав мене до себе додому, ми там покупатися, по, поїсти домашні піщі і так далі. Був мій брат, він був мій непосередньо начальник, він був старший лейтенант, помічник командира по забезпеченню. І коли ми приїхали під ті двері, дзвонимо, ніхто не відкриває. Ну що, дзвонимо до сусідів? Питаємо, тут проживає такий-то такий. Тут такий? Да", каже, тут. А де він? Хто його знає? Каже, годину був, дві, а де не знаємо, десь пішов. Ну і розпитую далі, а як вони, що вони, як там живуть? що? Каже, дружина його залишила, забрала, доцю поїхала в Росію, а вони стули були родом обоє. З Сусідніх домів, батьки не жили. А він каже, зв'язався з п'яницями, п'є, немає його. Хто я знає, каже, коли прийде. Ну що ж, під дверима не сидітимеш. Поїхали, там в нас були, мій друг жив. Сестра його поїхала в Америку, їм залишила квартиру, він з сестрою жив. Сестра навчалася, він працював на стройці. Найшли його, а він каже: їде б з нами на зібрання. Що ж ви будете самі сидіти в квартирі вдвох? Каже, не сподобається фоє, ви або на вулицю, в парк. Коли ми прийшли на зібрання, це було, була церква нове покоління Олексія Ледяєва, В церкві було рік, тому що вона, це був 90-й рік. Сіли так, ззаді, біля нашої я звернув увагу якийсь, чи він наркоман. Ну, мені показалося, що він наркоман, а можливо, ні. Ну, я одне замітив, що я теж настільки почав касатися Господь, Духся, він то зайде, то вийде, то зайде, то вийде, він місця не знаходив. А, мені, а мене так само. Коли пастор почав проповідувати, слово скаже, воно в десятку. Слово скаже, воно в десятку. Як то він йшов слідом за мною, моє життя бачив, мої мислі знає, отак От я прийшов до Бога. Вам, мабуть, цікаво, як я попав на службу. Ну, та, в принципі, там фалися нема чим. Тому що, слово Боже, каже, хваліться, хвалися Господом. Ну я коротенько розкажу. Будучи на роботі, 23 лютого після обіду, мені зателефонувала ну, староста села, що мені прийшла повістка. Фактично я в піхоті не служив, а чого вона прийшла, я сам не знаю. Ще не було війни. І 24-го я, звісно, як законопослушний громадянин, явився раненько. Те що я, говорив, я пастер, те, що я говорив, що я пастир, те, що я говорив, що я віруючий, те, що говорив, що з піхотою взагалі ніякого відношення не маю, взагалі як, як я на флоті служив, ну, на це ніхто уваги не звернув. І нас зразу вже ми 24-го в обід були Володимир волинську 14-окрема та механізована бригада, і в обід переодіті вже були. 7 березня, десь приблизно в 9 вечора, ми отримали завдання. Яке воно було, я не знаю. Справа в тому, що нас посадили всіх на броню. І 7 листопада у 9 вечора ночі ми заїжджаємо до Кадирівців. Це була. Житомирська Київська область, це був Бучанський район, село Димитрівка. Ми ночі заїхали на блокпост і нас там, як у Тірове, розстріляли всіх. Із 120 чоловік нас живих залишилось тільки 22. 22 людини. Це було, звісно, слово Боже каже, навіть якщо підеш до смертної тіні, не боїшся зла. Те, що сказати, що я не, не злякався, не скажу, злякався, звісно. Тому що ну, це жах був. Там летіло все і зусіль. І кулемети скріше, і... ну, ще нам командир звода ще, бо першого командира роти, потім командира зводу, і тоді останніх всіх почали. Ще повернуся, крикнув, що каже, Скакуйте і займайте відходьте, займайте оборону. Яке там, відходьте. Там хлопці навіть не поскакували з броні були. Мій друг, який сидів рядом біля мене, його теж дружина, вчитель і директор школи, то ще казав на мене, Вітька, держись за мене, щоб не злетів, бо я, виходить, якось як на крилі сидів, трошки незручно, а він удобній. То я чув, як він тільки кричив, що ніг нема. То його знайшли, його поховали, я їздив до нього вже на похорон. Десь в кінці вересня. Три неділи він лежав там забрати, ніхто не зміг, поки не відбили це село, то забрали. Дочки його шукали, то знайшли в Житомирі, в морзі, лежав, поховали його. Бог спас чудним способом. Зі мною ще вийшло чотири хлопця. І ми вийшли без єдиної царапинки взагалі. Бог таке чудо явив, що. Ну, але разом з тим, вже коли ми прийшли, там якийсь бізнесмен був, вже як відійшли, його, він звіри, ну, вольєр загороджений і якісь там звіри вирощував, я їх не бачив. Але там був сторож, він нас приютив, накормив чаєм, і ми лягли спати у, там, де м'ясо розбирають. Нього, коротше, там. Каміна поставили, бо не було там вагончику місця. Нас забрали на наступний день, забрали в штаб, привозять в штаб, При, виходить на, мені на зустріч командир батальйону, такий здоровий майор. Розпитав, що у вас там відбулося, відвів мене в сторону, чого іменно мене, теж я не знаю. Розказав подробно, що відбулося. Він каже: дітям двохповерхове приміщення, там на другому поверсі є їжа, поїжте, а нанизу душ помийтесь, того, що ми. Ото ще з 24-го раненько я як покупався, бо ж я думав, комісію ще проходити в військоматі. То не милися, ото по 9 березня. На, на відкритому в лісі спали на карематах, то спальник за, за, так, заходить, затягуєш, щоб тільки дихати, залишаєш отак. Ми прийшли в те приміщення, там три, ні, дві вікні таких високих. Я підійшов до батареї, так попробував, батарея тепла. Спустився на низ, покупався, постирав білизну, думаю, розвишу, вона бисенько висохне, тепла батарея. Прийшов так на коліно розвишую, І така вспишка, взрив, не знаю, який ну Мене відкинуло, я метрів шість летів ззаду, навіть не вікна все на мене пішло, вікна, стекла, все. По Посікло все, лице, тіло, бо ж все відкрите таке в був. І далі головою сильно вдарився, і далі взагалі не пам'ятаю, що там було. Мене хлопці знову ту душову, змилити все. Ще тоді медсестра молоденька, 24 роки, теж це авіаудар був. Тільки чи ракетний, чи бомбовий, Я не знаю, що вони там кидали. Але били по штабу, хтось, видно, координати скинув. І нас п'ять чоловік 5, попадає в родоми, є таке містечко, в госпіталь. Не в госпіталь, а в лікарню міську. Ну, вже там хворих не було, а там тільки діжурна бригада лікарів дежурила, оказали нам першу медичну допомогу, а Ранесенько на наступний день вже нас завезли в Житомир в госпіталь. То так коротенько. Але я хочу сказати, що нас Господь живий. І слово Боже каже, що він вчора і сьогодні по віки той самий. Він не змінився. Ми міняємось, ми старіємо. Хтось, знаєте, набирається мудрості, а в когось вивітрюється те, що було, буває по-різному. Але Бог наш, Він не змінився, наш Господь живий. Його, його рука не сократила, щоб спасати, його рука не сократила, щоб захищати. Я, як я сказав, ми дійсно починаємо цінити тоді, коли ми щось губимо. Будь здоров'я, чи, чи то життя, та будь-що, коли ми втрачаємо, тоді ми вже починаємо, чи то наші близькі, тато чи мама. Ми тоді починаємо цінити ними. Але знаєте, я вам скажу, що ми повинні нашим Господом завжди дорожити і цінити його любов'ю. За його любов, за його милість. Тому що, якби не Бог, я не знаю. У мене дуже багато було випадків і до цього, що Бог Ну, про це дуже довго говорити приходиться. Та я думаю, в кожному з нас в житті ми переживали такі ситуації, були критичні, в які ну, вже здається, така ситуація несумістима з життям або життя на нитості, як кажуть, в народі і Бог спасає. Тому що Бог любить і Бог захищає. На сьогоднішній день мені приходиться свідчити перед високими чинами. Я тут у вас, в командировці. Мене вже після лікування, після госпіталя перевели в тилову частину. Приходиться свідчити. І я також запитував Бога, чому, чому я? Казалось, ну і так, три роки віддав на благо Кисаря. достатньо ж. Ні, треба ще. Я в 22 році, 2 січня, вже пішов на пенсію, мені виповнилось 54 роки. в нас зона, третя зона. І виходить так, що держава від праці звільнила, а від служби ні чомусь. Але я знаю, що во всьому є воля Божа. Богу було так угодно провести. Ну, наперед, дві ходки після цієї, цієї ситуації ще була одна ходка на вже потім перевели. Доводилось часто свідчити солдатам і молитися. І ви знаєте, я вам також хочу сказати, що там всі стають віруючими. Коли в другу ходку ми заїхали, це вже була границя Миколаївської, Херсонської області, тільки Орлан той засік безпілотники, зразу 120 ми мінами криють. Це жах, я вам скажу. Настільки дало на, на психіку. Ну, а і знову Бог так зробив, що попав на таку позицію, де хлопці вже викопали таку нору, там кайдуби, і ховалися два метри піску зверху, того. але все рівно на психіки так дало, що і не їсти, і не спати. Більше тижня взагалі не їли, не спали нічого. В землі жили. Як. Але Божа любов, Божа милість, вона над нами. І сьогодні ще є в мене там друг, який служить, за якого я молюся постійно. Він живий. Передали ту посилку недавно дружина передала йому. З перших днів він там і до сьогоднішнього дня ще. Ну, добренько. Я так само поділюся словом Божим. Сьогодні було зачитано за поле, за зерно, яке сіє. Було сказано, що ми повинні тримати своє поле порядку, щоб не було зарослі, щоб. Ну, Каміння і, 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 і остального всього. Я зачитаю таке місце, це послання Святого посла Павла до Галат. Так само. І це буде шоста глава, і я начну з восьмого стіжка. Сєющий плоть свою от плоті пожнет тлені, а сеющий дух от духа почне життя вечную. Ділає добро, да не уніваємо, ибо в своє время пожнемо, если не ослабеє. І так, доколі є час, будемо діяти добро всім, а своим своїм повірю. Друзі, дуже важливо зрозуміти нам. Ми знаємо, що спортсмени перед тим, як іти на от, от взяти боксери, наприклад, взяти кличка, перед тим, як виходити на ринг, він що, він качає свої біцепси. Він... Щоб тримати форму, щоб держати себе в формі і так далі. І тому, я думаю, що для нас, християн, дуже важливо зрозуміти, куди ми сіємо. Дуже важливо також зрозуміти, що ми качаємо, чи ми качаємо удовлетворяємо свою плоть, а чи ми качаємо свій дух. Тому що Слово Боже каже, що плоть противиться духу, а дух противиться плоті. Одного разу, Мудрого чоловіка запитали, от хто ти є? Він подумав і сказав, ви знаєте, каже, я є дві собаки, одна з них добра, а друга злая. І вони постійно між собою гризуться. Ну і питають, ну, а яка ж перемагає? А перемагає, каже, та, яку я краще кормлю. Тому, друзі, ми повинні зрозуміти, що ми повинні качати свій дух. Ми повинні сіяти в свій дух. Тому що слово Боже, як я зачитав, тут говорить, сіючи в плоть свою, от плоті пожніть тління, а сіючи в дух, от духа життя вічною. Важно тримати себе в формі. Де б ти не був? Як сьогодні було сказано, бувають ситуації, да, що ми не маємо відкриття, ми не маємо бачення, ми не знаємо, чому ми тут, навіщо ми тут. І так далі. Але коли ти в формі, Бог буде тебе використовувати, коли ти держиш себе в чистоті, в святості, Бог непримінно буде тебе використовувати. Де б ти не був, в якій ситуації ти б не оказався, Бог буде тебе використовувати, і Бог хоче використовувати всіх нас, щоб ми, Бог каже, що ниви вже пожовтіли, що праці багато. Праці на ниві Боже дуже багато, але ділателей мало. Тому дарував би Господь, щоб ми були тими діятелями на ниві Божій, на всякому місці, де буде ступати наша нога, щоб ми розповсюджували Царство Боже, щоб ми утверждали Царство Боже, щоб через нас Господь діяв, щоб ми були йому угодні. І на всяке добре діло приготовлення. Тому хай буде слава нашому Богу. Я дякую служителям, що дозволили мені поділитися Словом Божим. Хай Бог благословить вашу церкву. Гарна церква, гарне приміщення. Знаєте, Бог все зробив для того, щоб ми його славили, щоб ми йому поклонялися, щоб ми його привозносили в своєму житті. Тому будьмо вдячні йому. Йому єдиному, хай буде вся слава, честь і поклоніння. Амінь.